Welcome to the Fairy's English Channel. Вітаю вас на каналі Fairy's English. Do you have any hobbies?
I do like to collect things.
What about your favorite drinks?
I like coffee.
Have you any preferences in watching films?
I like drama and action films.
What about your favorite free time activities?
I really like video games where I can play with my friends and we can compete against each other.
How do you find my dancing?
I like the way you move.
Ще досі вживаєте фразу I like, коли розповідаєте про свої захоплення та смаки? It's high time to expand your English vocabulary and your English speaking skills і навчитися виражати те, що вам подобається, іншими словами. У сьогоднішньому відео десять аналогів фрази I like. Let's go! I'm really into. Я захоплююсь, мені до вподоби, я весь у цій справі. I'm really into painting. I can paint day and night. Я захоплююсь малюванням. Можу малювати і вдень, і вночі. Cindy is really into music. She knows all the popular songs. Сінді вся у музиці. Вона знає усі популярні пісні. What's your children's hobby? Oh, they are really into computer programming. Can't stop admiring them. Яке хобі у твоїх дітей? О, вони всі у комп'ютерному програмуванні. Не можу перестати радіти за них. Не забувайте змінювати форми дієслова to be відповідно до підмета. Також за допомогою цієї фрази ми можемо виразити ваші dislikes. You are not really into sports, are you? Ти не захоплюєшся спортом, чи не так? Betty is not really into seaside relaxing on the beach. She prefers active rest. Бетті не дуже подобається відпочивати на пляжі. Вона віддає перевагу активному відпочинку. I'm keen on. Я зацікавлена або я люблю щось дуже сильно. His daughter is keen on playing tennis. Його донька дуже любить грати в теніс. Do you have any food preferences in breakfast? Nothing special, but I'm not keen on cereals. Чи є в тебе якісь переваги у сніданку? Нічого особливого, але я не дуже люблю каші. Зверніть увагу на утворення заперечення. To be keen on – це значить подобатися. To be not keen on – не подобатися.
What are your favorite school subjects? Well, I'm keen on physics and biology. Які твої улюблені шкільні предмети? Я дуже люблю фізику та біологію. Якщо ви розповідаєте про своє вподобання, що має на увазі дію, як то грати в теніс, футбол, готувати або слухати музику, тоді після фрази to be keen on потрібно вжити герундій – граматичну форму, яка утворюється за допомогою дієслова та закінчення ing. Тобто ви скажете не I'm keen on play football, а I'm keen on playing football. Keep it in your mind. I'm fond of. Зверніть увагу на вимову цієї фрази. I'm fond of, I'm fond of. Вимовляємо, нібито це не три слова, а одне. Сильно любити або бути захопленим чимось. I'm fond of learning English. Я захоплююсь вивченням англійської мови або дуже люблю вивчати англійську мову. Judy is fond of traveling. She has already visited lots of countries. Джуді захоплюється подорожуванням. Вона вже відвідала безліч країн. Так само, як і keen on, fond of потребує після себе герундія, дієслова з закінченням ing, коли ми маємо на увазі дію. Якщо у вашому реченні ви розповідаєте не про дію, а про справу або річ, яку ви полюбляєте, закінчення ing не потрібне. She is fond of knitted suits. She always wears them at work. Вона дуже любить в'язані костюми. Вона завжди носить їх на роботі. Her husband is fond of five-star hotels. They always choose them while rest. Її чоловік дуже любить п'ятизіркові готелі. Вони завжди обирають їх під час відпочинку. I adore – дієслово, яке передає трохи сильніші почуття, ніж I like, і означає обожнювати. I adore what I'm doing and it inspires me a lot. Я обожнюю те, чим я займаюсь, і це надихає мене дуже сильно. What can you say about her cooking skills? Oh, I adore her food. The dishes she cooks are always so delicious. Що ти можеш сказати про її кулінарні здібності? О, я обожнюю її їжу. Страви, які вона готує, завжди смачнючі. Benny adores his little grandson. He is so cute. Бенні обожнює свого маленького онука. Він такий милий. Від дієслова adore утворюється прикметник adorable. Прекрасний або чарівний. Наприклад, my sister has a kind heart and an adorable character. Моя сестра має добре серце і чудовий характер.
I'm mad або I'm crazy about.
I'm crazy about you.
Я в захваті чи я шаленію від. All you're crazy about is your work. Все, від чого ти шаленієш, це твоя робота. What do you usually order for a festive dinner? Oh, I'm crazy about lobsters. They are incredible. Що ти зазвичай замовляєш для святкової вечері? О, я шаленію від лобстерів, вони неперевершені. My friend is mad about his new saxophone. Мій друг в захваті від свого нового саксофону. I like when my house is tidy, but I'm not crazy about cleaning. Я дуже полюбляю, коли мій будинок чистий, але я не шаленію від прибирання. It's to my liking. Мені до душі або мені до смаку. How do you find this new red dress? Oh, it's to my liking. Що ти думаєш про цю нову червону сукню? О, вона мені подобається або вона мені до душі. This English lesson is much more to my liking than the previous one. Цей урок англійської мені подобається більше, ніж попередній. The coffee was just to his liking. Кава була якраз до його смаку. Погодьтеся, що це вже більш upgraded variant, ніж he liked coffee. I'm partial to. Я небайдужий або я люблю якісь речі більше за інші. I usually watch all kinds of sports on T V, but I'm partial to a water polo. Зазвичай я дивлюся усі види спорту по телебаченню, але більш за все я полюбляю водне поло. All of her students were brilliant, but she was partial to Peter. Усі її студенти були чудові, але вона більше за всіх любила Пітера. За допомогою цієї фрази ми також висловлюємо те, що нас не дуже приваблює. He is not partial to Asian women. Йому не дуже подобаються азіатські жінки. Would you like to drink some wine? Yes, sure, but I'm not partial to a red wine. Хочеш випити вина? Е, так, звісно, але я не дуже полюбляю червоне вино. I'm addicted to. Дослівно перекладається як «я маю залежність від». В дійсності ж означає любити щось дуже сильно або підсісти на щось, якщо говорити розмовною мовою.
I'm addicted to you, hooked on your love.
I love traveling, but I'm addicted to a good food. Я люблю подорожувати, але я маю залежність або я дуже полюбляю хорошу їжу. The collection takes his whole house because he is addicted to collecting. Колекція зайняла увесь його будинок, тому що він дуже сильно захоплюється колекціонуванням. My son's addicted to funny cats videos. I'm passionate about – відноситися з пристрастю або бути захопленим чи горіти чимось. Ми застосовуємо цю фразу, коли говоримо про свої інтереси, мрії або ж навички. If you are passionate about your work, you will definitely gain success. Якщо ти гориш своєю роботою, ти точно досягнеш успіху. What do you usually cook for your kids? Well, I'm passionate about cooking, so I can cook anything they want. Що ти зазвичай готуєш для своїх дітей? О, я дуже полюбляю готувати, тож можу приготувати для них будь-що. She's so talented in all the ways, but she's passionate about writing poems. Вона талановита з усіх боків, або вона має різнобічні таланти, але вона більш за все полюбляє писати вірші. It appeals to me. Те, що мені імпонує або приваблює. His perfume appeals to me so much. Його парфюм мене приваблює так сильно. How do you find this leather bag? Not really good. That one appeals to me much more. Що ти думаєш про цю шкіряну сумку? М-м, не дуже гарно. Он та приваблює мене набагато більше. The idea of going outside tonight doesn't appeal to me. Ідея вийти кудись сьогодні ввечері не дуже сильно мене приваблює. So guys, now you can talk about your preferences, likes and dislikes in another way. Тож сьогодні ви навчилися говорити про свої смаки, вподобання та те, що ви не любите, іншими словами. Не забувайте складати свої власні речення з вивченими фразами, бо це найефективніший спосіб to improve your English speaking skills for life. Я рада, якщо відео було корисним для вас, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Побачимось! Бетті не дуже захоплюється відпочинком на пляжі, їй краще захоплювати. <laughs>